Мої вітання усім глядачам телеканалу "Конкурент ТВ". В ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні перед нами стоїть завдання знайти хороший, якісний та комфортний автомобіль марки «Шкода». Наш бюджет дванадцять тисяч доларів. Перед нами «Шкода Октавія А п'ять дві тисячі одинадцятого року. Ціна цієї автівки вісім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Двигун один і шість літри, заправляється дизелем. Пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. А ось автівка іншої моделі «Шкода Фабія» дві тисячі одинадцятого року. Ціна такої красуні шість тисяч чотириста п'ятдесят євро.
Оригінальний пробіг, є сервісна книжка, все є.
Так.
От.
Прекрасно. Приїхала з Німеччини, да?
Так, з Німеччини.
І що, і ні разу не коцнута?
Маленький там є на задньому крилі, на крилі. Маленький дефект. От він.
І навіть пробіг ні разу не скручували?
Ні, є.
Ні разу? То вона якось мало їздила.
Є всі підтверджуючі документи. Мало їздила, так буває. Все тут, вся історія обслуговування є.
Так. Бачимо, бачимо. <clears throat> А можна сісти?
Будь ласка.
Дякую.
Ну що, оригінальна магнітола. Тут така машина бюджетна. Ось, ось.
А, а для кого вона найбільше підійде? Хто у вас найбільше купляє ці «Шкоди»?
Різні люди купляють. Купляють ті люди, які хочуть небагато грошей вкладати і їздити, і горя не знати.
Ну, кажете, що надійна машина?
Да.
І не наробить шкоди на дорозі?
Дешева в обслуговуванні і по надійності одна з кращих машин.
Прекрасно.
Простенька, надійна.
Прекрасно. Для сімейної пари якраз ідеально.
Ідеальна. Багажник великий, салон просторий.
І коляску можна буде.
Можна.
Прекрасно.
Десятий рік, один шість дизельний двигун, хороша комплектація, машина з Німеччини.
Угу. Як буду нею паркуватися в місті? Нормально чи трошки вона завелика?
Нормально. Все залежить від водія.
Ну, то ясно, є гуру водіння.
Дуже гарна комплектація на шкірі, клімат-контроль, круїз. Ну, в машині все, всі опції є.
Прекрасно. Можна я ще раз сяду?
Будь ласка.
Подивимося. Уточніть ще раз, будь ласка, що тут є?
Клімат-контроль, круїз, датчик до круїз-контроль, швидкість.
А що значить круїз? А, клас.
Задаєте швидкість, і вона з такою швидкістю їде.
Прекрасно. І тут.
От.
А коробка передач яка?
Чотири склопідйомники, коробка передач механічна, датчик дощу, датчик світла.
На механіці. Прекрасно. І е, вікна автоматичні.
Чотири склопідйомника, да, електричні.
Прекрасно. Так, а не буде в обслуговуванні така сама дешево чи трошки вже
Недорога, це дуже поширений двигун один шість на багатьох, на, на всіх, на Volkswagen, на, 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 на дуже багатьох моделях ці двигуни встановлені, надійні, економічний, багато палива не бере.
можна буде спокійно для міста те, що треба?
Спокійно.
Прекрасно. А яку б машину взагалі для міста не порадили?
Для міста?
Да. Так, щоб їздити в Луцьку, ну, яка машина не підійде?
Я не знаю, <laughs> затрудняюсь сказати.
Зараз перед нами Шкода Суперб. Коробка передач – автомат. Випущена ця лялечка в дві тисячі одинадцятому році. Загальний пробіг цієї машини – двісті шістдесят дві тисячі кілометрів, а вартість – одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось ця автівка «Шкода» дві тисячі п'ятнадцятого року випуску продається за десять тисяч триста доларів. Але про неї відомо небагато. Відомо тільки, що двигун на один і шість літра та заправляється дизелем, і ко-, повідомлено контактний номер водія.
Ось така Шкода Октавія дві тисячі дев'ятого року випуску продається за сім тисяч триста доларів. Пробіг у цієї автівки сто шістдесят тисяч кілометрів. Двигун на один і чотири літри. Заправляється бензином. І знову Шкода Октавія дві тисячі одинадцятого року з об'ємом двигуна один і шість літра. Заправляється дизелем. Коробка передач – автомат. Можемо побачити, що всередині вона охайна, чиста та майже як нова. Отож можемо зробити висновок, що на Луцькому автобазарі більш ніж можливо купити «Шкоду» до дванадцяти тисяч доларів. Найбільш поширеною моделлю є «Шкода Октавія». Бажаємо вам вдалих покупок та щоб ваша автівка служила вам довго.